Іван Багряний. Мова рідна. Колискова материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.
Степан Жупанин. Рідна мова. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська, по світу її, як святиню нестиму, допоки живу, у чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Юлія Косинська. Рідна мова. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Любов Забашта, «Рідна мова». Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися з житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі й веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Віталій Мацько. Рідна мова. В час лихий ординської навали у двобої сили додавались. Ми тобі завдячуємо уклінно, невмируща слово України. Постаєш упевнено і зримо, вічно молодим і незборимим. Над дитям щебече солов'їно, невмируща слово України. Мова рідна, сонечко ласкаве, ти закон наш і сумління праве.